Мужики, світло є? Телефона зарядить.
Це салон електромобілів L.Riker. У нас світло є завжди.
Та, ці електромобілі. Мені он зять з Германії таку ласточку пригнав. Я за 500 гривень 100 кілометрів їду. Всі таксисти завідують.
А на цьому авто 85 гривень 400 кілометрів.
Та, це щоб масло поміняти, треба буде на якусь автостанцію їхати. А в мене кум сам все це робить.
Тут масло міняти взагалі не треба. Ніколи.
А паливний фільтр по-любому треба міняти.
Не треба? Немає.
Та, я ці автомати знаю. Тут ця коробка передач як зламається, мені прийдеться потім хату продавати.
Не зламається. Її тут немає.
Ану, заведи.
А вона заведена?
Ага, а прогріть зимою, щоб печка почала робити.
Тен нагрівається за 30 секунд. Будете без куртки їздити.
Я в одному журналі читав, ця батарея як зноситься, то все. В цій машині можуть тільки кури нестися.
Літій залізофосфат. Ці батареї вічні.
Та, все одно Китай.
Китай зараз – це передові технології і перше місце по електромобілям у світі. Купуючи електромобіль у нас, ви отримуєте безкоштовну підзарядку назавжди. Але це ще не все. Ви отримуєте безкоштовно комплект номерів. Податок в пенсійний фонд платити не треба. І увага, в подарунок комплект сезонної гуми.
Беру. Запаковуйте. Ну, в смысле, заряджайте.
Вітаємо в родині L.Riker.
Ви знаєте, таку покупку хорошо було б відмітити.
Без проблем. Є авто з автопілотом.